Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про будову світу, де втілюється план Творця по створенню нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Миколи Чудотворця «Звідки беруться хвороби?». Це Микола Чудотворець. В який же дивовижний час ви всі живете? Навколо вас всі знання і розуміння того, що ви самі творите свою долю. Вам не потрібно чекати дива. Ви самі створюєте і творите дива. Сьогодні я розповім вам про три основні причини виникнення хвороби. Перша причина виникнення хвороби – це відсутність мети і сенсу життя. Більшість людей свідомо або несвідомо не бажають жити в цьому світі. Вживання алкоголю, наркотиків, куріння, переїдання, недотримання режиму дня, зневіра і депресія – це ознаки небажання жити. Проживаючи людське життя, ви повинні дозріти і прийти до стану цілісності і народитися в духовному світі. Для цього необхідно задавати питання: хто я? Для чого моя душа прийшла в цей світ, в це тіло, в цю фізичну оболонку, і який шлях вона повинна пройти, і яка кінцева мета цього шляху? Якщо ви цього не зробили, ви зупинилися в своєму розвитку на якомусь етапі свого життя. Це призводить до виникнення хвороби.
Друга причина виникнення хвороби – нерозуміння, недотримання законів Всесвіту. У світі, в якому ми живемо, діють певні духовні та матеріальні закони. Це закон відповідальності, закон карми. Недотримання законів призводить до конфліктних ситуацій, в результаті чого людина має позицію жертви або тирана, після чого людина починає відчувати масу негативних емоцій, таких як гнів, роздратування, злість, образа, критика тощо. Відсутність знань про свою природу, про природу навколишнього світу також призводить до захворювань. Наше тіло – це мікрокосмос, і кожна клітинка в ньому жива. Вона реагує на нас, реагує на наші думки, слова, почуття, емоції. Наші думки – це третя причина виникнення хвороби. Перший крок до самозцілення. Візьміть на себе відповідальність. Припиніть когось звинувачувати, критикувати, лаяти, ображатися на когось. Зверніть свій погляд і увагу всередину себе. Запитайте себе, чим я створив собі цю хворобу? Важливо навчитися виявляти приховані внутрішні причини ваших хвороб. Для цього дуже важливо взаємодіяти зі своєю душею. Ваші думки, емоції, почуття, ваша поведінка впливають на ваше здоров'я і на здоров'я ваших дітей у тому числі. Працюйте над собою, змінюйте себе, свій характер, свої думки, навчіться керувати своїм гнівом, звільніться від образ, страхів. Ви повинні докорінно змінити своє життя, поставити перед собою правильні цілі, Коли ми чітко розуміємо, хто ми, для чого ми прийшли в цей світ, заради чого ми живемо, куди ми йдемо, у нас встановлюється гармонія з собою і навколишнім світом. Стан гармонії, по суті, це і є стан здоров'я. Справжня природа людини – милосердя, самовіддача, безумовна любов. Розвиваючи в собі ці якості, з вашого серця підуть всі негативні, руйнівні думки. Поступово вони поступляться місцем світлим, позитивним, добрим почуттям. Почне проявлятися ваша справжня божественна природа. Висвітліть для себе дуже чітко, яскраво головну мету свого життя – досягти досконалості, досягти єдності з Творцем. Це все, про що я хотів сказати сьогодні. З усією любов'ю і турботою про вас, Микола Чудотворець. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси відкриття потоку і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, Квантове зчитування енергополя від Ірини Корнієнко, Подорож в серце від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.